Вітаю всіх із магазина «Сільпо». В «Сільпо» почалися супердні. Хочу зробити великий огляд, бо акцій дуже багато. Дійсно багато акцій. Також покажу акції «Знижкуємо», які проходять тільки в цьому магазині «Сільпо», де я роблю огляд. Це буде в кінці, ви можете вимкнути, кому це не цікаво. І деякі акції, які з'явилися тільки сьогодні, але будуть діяти цілий тиждень. Почнемо з акція на рибу форель охолоджена, шматок. Ціна сорок дев'ять дев'яносто замість шістдесят дев'ять дев'яносто, чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Акція діє п'ятого, шостого, сьомого грудня у всіх магазинах «Сільпо» по Україні, також в додатку «Сільпо» та в застосунку «Сільпо». Написано, що при умові наявності товару, якщо у вашому «Сільпо» немає свіжої риби, такого відділу, то, звичайно ж, цієї акції, на жаль, у вас не буде. А у всіх магазинах, де є такий відділ зі свіжою рибою, то, звичайно, акція буде діяти. чотириста дев'яносто дев'ять гривень за кілограм, мінус двадцять дев'ять відсотків. Тут ось такі шматочки показую. Якщо хочете, беріть рукавички, самі обирайте, самі ну, зважите, який, ну, шматочок вам подобається. Якщо вам не подобається це робити, до вас підійде консультант і от, будь ласка, вам шматочок на ваш ви-, на ваш вибір покладе, який вам подобається. Це акції, які я показувала вчора, наприклад, товстолоб патраний з четвертого по десяте, сто двадцять дев'ять гривень у всіх магазинах «Сільпо». Також більшість магазинів «Сільпо» зараз пропонують устриці. Устриці тільки три дні, п'ятого, шостого, сьомого, будуть йти зі знижками. Ну, наприклад, така устриця тридцять дві гривні. Я всі назви, от устриця Селін номером три, сорок гривень, устриця двадцять п'ять гривень. Вам покладуть їх в коробочку, відкриють, якщо треба, все, все зроблять за, по вашому. І дивіться, тут лише два дні акція, тільки сьогодні та завтра. Також супердні, супер п'ятниця та супер субота. Ікра. Бренд називається «Спецпосол» першого сорту, лососєва зерниста. На неї знижка сорок відсотків. Ціна за оцю баночку двісті сімдесят дев'ять замість чотириста шістдесят чотири. І тут нижче написано, що акція діє у всіх супермаркетах «Сільпо», на сайті та в застосунку «Сільпо». Якщо ви прийшли в ваш магазин і якась акційна позиція у вас от нема, нема, не стоїть цінник, ви йдіть на касу, вона вас буде битися по цій ціні. Ці ціни проводять, ну як, по всій Україні, їх заливають, і по-любому вже ця акція повинна у вас бути. двісті сімдесят дев'ять гривень, будь ласка. А це я вчора показувала, нагадаю, що ще є ось така у них е, ікра, класичний посол, лососєва зерниста форелі, ціна за сімдесят грам сто шістдесят дев'ять гривень. Ну, така різниця у них, да, там вісімдесят грам, оця як вигідніша ціна, оця ці-, цілий тиждень буде діяти, з четвертого вчора почалась і по десяте.
Це все цінотижики. І ще сьогодні покажу, окрім суперцін, ось ці акції знижкуємо, які проходять в цьому Сільпо. І далі, дивіться, це акція на Captain Morgan. Його виготовляють в Лондоні, називається напій на основі рому Special Gold. нуль сім пляшечка, ціна триста сорок дев'ять гривень. Тільки сьогодні та завтра, п'ятого шостого, знижка сорок вісім відсотків. Гарна пропозиція, замість шістсот сімдесят гривень. Це от саме у всіх магазинах Сільпо по Україні. Знижкуємо акції, я покажу в кінці. Ще така цікава пропозиція п'ятого та шостого. Два види такого альтернативного молока, називаємо це так. Є бананове і на основі сої, і є кокос, також на основі сої. Це у нас напій Альпро соєвий, банановий або мигдальний для професіоналів. Один літр за дев'яносто дев'ять гривень, замість сто дев'яносто дев'ять знижка на нього п'ятдесят відсотків. Я так розумію, для тих, хто не вживає звичайне молоко, як альтернативне тільки вживає. Мені здається, що воно виготовлено десь в Європі, начебто в Бельгії. Зараз скажу. Так, виробник дійсно Бельгія знайшла. Так, це Бельгі... в Бельгії виготовляють професі... для професіоналів. Кокосове та бананове. І класна пропозиція. Я не знаю, чому в рекламці я не бачила в анонсі, ніхто ніяке сільпо, де я була втрьох, не приклеїв, а от акція класна. Мінус сорок два відсотки знижка на батончик Mars великого розміру. Тут два всередині, тут є позначка навіть, що їх два. Батончик Mars з нугою та карамеллю у молочному шоколаді сімдесят грам, двадцять сім гривень замість сорок сім. Получається, на, от на одному батончику ви економите двадцять гривень. Мені здається, класна ціна для батончика. Я, правда, вже собі купила, <laughs> положила в ячейку, тому що їх розбирають швидко, ці, ці Mars. І також акція, а, Mars, акція діє п'ятого та шостого, тільки два дні. Тут у нас знову п'ятого та шостого, нутелла, велика банка, тут щось плюс сімдесят п'ять грам в подарунок іде, вісімсот двадцять п'ять грам банка, паста нутелла горіхова з какао, мінус тридцять відсотків. За цю банку ціна триста сорок дев'ять замість п'ятсот. Тільки п'ятого та шостого у всіх магазинах Сільпо. Зараз скажу, де її виготовляють. Ось нутеллу виготовляють в Німеччині. Виробник Німеччина написано. Вона така важка. Те, що додали на промгрупу, вчора цього не було, хочу показати. Мені сподобалася ця позиція. Це рушник, він як різдвяний, написано декор. Рушник, до речі, сто відсотків бавовна. Так, рушник вафельний, новий рік, п'ятдесят на тридцять розмір, сто відсотків бавовна. І виготовляють його в Дніпрі, що дуже добре. Малюнків дуже багато. Ціна тридцять гривень замість шістдесят. Оці акції на цей рушник діють по десяте. Це як цінотижики. Вони почалися вчора, четвертого дванадцятого, і діють по десяте. Хочу трішки показати кольорів вам. Є ось такі блакитні, Таке ще більш червоного мені попадалося, коротенький робила огляд. Ну, ви зрозуміли, що вони йдуть в асортименті, різні навіть малюночки тут попадаються різні, і ціна на, на них добра, тридцять гривень. За такий рушничок вафельний, дивіться, розкладу, навіть покажу. І гарно виглядає, да? Отакий рушник. Так вийшло вчора по технічним причинам, я не показала акції цінотижики, головну акцію на тістечка чи тортики, яку вони ставлять, тому показую в цьому огляді. Коротенький я робила огляд, а в такому основному відео тільки не показувала. Дивіться, це тістечко заварне, його виготовляє також власна кондитерська. От тільки напакували свіженьке, сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм, замість триста тридцять дев'ять, от за цілий кілограм. Тут нафасували там і кілограм, і менше кілограм. Ну, до прикладу, ось тут чотириста п'ятдесят вісім грам на дев'яносто дві гривні. Але якщо вам не треба стільки тістечок, ви йдете на кондитерську і берете скільки там, один, два, наприклад, за сто грам, вісімнадцять дев'яносто, одне тістечко менше, ну десь біля ста грам виходить, чи одне, чи два, чи до кави взяти. Не обов'язково брати ось такий цілий пакунок на дев'яносто дев'ять гривень. Скільки треба, попросите, вам покладуть. І от саме оці акції, вони називаються цінотижики, почалися вчора, четвертого, і діють по десяте включно грудня у всіх магазинах по Україні. В кожному сільпо є така пропозиція. У всіх сільпо вже такі от острівці з'явились радісного Різдва. Я вам покажу акційні пропозиції, швиденько огляд. Я в коротенькому відео дещо показувала. Але от в цьому сільпо також уже з'явилось, то я в іншому була. Такі серветки, вони йдуть зі сніжинками, тришарові, вісімдесят штук від бренду Сільпо, серветки сорок п'ять гривень за вісімдесят штук. Ну тут по типу зі сніжинками малюночок, ну як скажемо, як різдвяна така пропозиція. Далі. Це у нас серветки також, оці красиві, така сніжинка тут цікава. Серветки трьохшарові, вісімнадцять штук, тридцять гривень ціна, розмір йде у них тридцять вісім на тридцять вісім, в рожевому кольорі саме. Чай зелений байховий, листовий, листовий, ароматизований. Його ціна сімдесят п'ять гривень за вісімдесят грам. Я так розумію, що він ароматизований, як печиво може пахне, чи як ялиночкою, ну чимось ароматизований, таким цікавим, різдвяним. Ще з'явилось какао від Сільпо, порошкоподібне, розчинне, сімдесят п'ять гривень. За сто сорок грам, двадцять чотири відсотки знижка, написано «Радісного Різдва». Також, якщо на подаруночки, ви знаєте, ну, збирати якийсь такий цікавий, то і чай цей підходить, і ось це какао. Ще для глінтвейну, тут п'ятнадцять грам від Сільпо, двадцять гривень замість сорок, знижка на них аж п'ятдесят відсотків. Не знаю, зачитаю зараз склад. Мені цікаво, що сюди входить в ці прянощі. Прянощі, корінь імбиру, імбиру, подрібнений, кора кориці, мускатний горіх, бадян, цедра апельсина подрібнена, цендр, цедра лимона, гвоздика, перець духмяний, плоди кардамону. О, бачите, який класний склад, все натуральне за двадцять гривень. Якийсь цікавий набір шоколадних цукерок, цукерочна радість, сто п'ять грам, За ціною триста двадцять дев'ять гривень замість чотириста. Тут, мабуть, якісь дорогі цукерки лежать. Зараз я вам зачитаю склад. Так, склад шука карамельний, а, ух ти, карамельний лате, саусеп, фундук, обліпиха, мед, малина, бергамот, ба-, базилік з власної кондитерської. Знаєте, вони роблять шоколадки самі. От в деяких в Сільпо я бачила, оце ось такий, тому він такий дорогий, цей набір за триста двадцять дев'ять гривень. Також в Сільпо є пакуночки саме від Сільпо, називаються вони Радісного Різдва. Оцей з котиком такий, е, коштує сто сорок дев'ять гривень, тут двісті п'ятдесят дев'ять грам різноманітних цукерок. Від Конті також є снікерс, я просто дивилась розпаковку, хлопець робив. І дуже класний вообще набір цукерок, отут і Рошен, багато різних цукерок. сто сорок дев'ять гривень замість сто сімдесят дев'ять і гарних цукерок мається на увазі. І ще така ялиночка також від Сільпо, сто сімдесят дев'ять замість двісті дев'ятнадцять. Тут триста чотири грами. І пиво різдвяне у нас іде, зі зни-, ні, воно таке йде без знижки. Отаке різдвяне, лімітоване, львівське, воно темне. Таке коштує сорок гривень. Різдвяне темне, сорок навіть одну гривню, поки без знижки. Штолін з родзинками та цукатами сімсот грам. Від Сільпо п'ятсот гривень, чотириста грам штолін з маковою начинкою триста сімдесят дев'ять, штолін з сиром та родзинками триста сімдесят дев'ять і штолін з горіховою начинкою триста сімдесят дев'ять гривень. І хочу зробити зразу анонс. Тільки шостого дванадцятого у всіх магазинах Сільпо, на сайті Сільпо також діє акція на ось ці томати Азур Чері, сливка. Вони будуть коштувати п'ятдесят гривень замість дев'яносто п'ять, знижка сорок сім відсотків. До речі, ці томати виготовляють в Туреччині, да? Імпортер, да, да, їх виготовляють в Туреччині, тут двісті п'ятдесят грам, вони називаються чері сливка. Ось така супер пропозиція, але тільки один день. Також хочу вам зробити анонс. Оце буде у всіх магазинах Сільпо по Україні, у всіх. шостого дванадцятого тільки завтра. Дуже класна пропозиція. Називається вона один плюс один на печиво в коробці екран. Екран – це мається на увазі, потім віднесу цю рекламку. Ось така прозора упаковка, це все екран. Навіть якщо акційна пропозиція йде, ви берете дві і платите тільки за одну. Якщо ви взяли, наприклад, одну за дев'яносто чотири, іншу за вісімдесят сім, то, звичайно, ви платите як за більшу упаковку. От, наприклад, печиво біскоті, хрустке, двісті вісімдесят — двісті дев'яносто грам, зараз іде за шістдесят чотири, ну, за шістдесят п'ять гривень зі знижкою двадцять сім відсотків. Завтра ви їх берете два, і виходить, воно По тридцять п'ять десь гривень, да, виходить? Ну так, в голові не можу порахувати. Або ось таке міні, Богуславна вівсяне міні, дев'яносто дев'ять, зараз двадцять вісім відсотків знижка. Також берете два, а платите за одне. Ви можете їх в асортименті взяти, неважливо. А можете хоч акційні, хоч безакційні, які вам подобаються. Просто берете два, а платите за одне. Якщо ви взяли одне за дев'яносто дев'ять, інше за шістдесят сім, то, звичайно, ви платите більшу ціну. Мені здається, це супер просто акція. Буде діяти тільки один день. Тут на поличці, де цінотижики стоять, ну, пропозиції, найкращі пропозиції, я вчора їх показувала, і просто вам зараз скажу, а тут не все це стояло, ось ці пропозиції також будуть завтра. Берете два, платите за одне. Ось оце печиво від бренду Тонья, воно з четвертого по десяте у всіх магазинах Сільпо за триста грам по акції коштує п'ятдесят чотири гривні. Такі як вушка, да? А, це ж і є вушка, да, здобне. І набір печива Тонья, тут мікс. Ціна зі знижкою тридцять три відсотки, дев'яносто дев'ять гривень. Це цінотижики Сільпо. Вони діють з четвертого по десяте і включно десятого ця, та, ці також ціни діють. Делісія, гляньте, як розбирають. Ось такі трубочки, вафлі, трубочки зі смаком пряженого молока, чотириста п'ятдесят грам, дев'яносто сім гривень. Я вже акції ці всі покажу. дев'яносто п'ять гривень печиво, біскотті Доменіко, триста шістдесят грам, дев'яносто п'ять гривень, знижка двадцять шість відсотків. І ще ось таке біскотті хрустке, двісті дев'яносто грам, шістдесят п'ять гривень. І тільки завтра ви берете два, а платите за одне. Це вже акції «Знижкуємо», які проходять в Сільпо, де я роблю огляд на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі. Так, пропозиція діє п'ятого-сьомого грудня двадцять п'ятого року в цьому супермаркеті Сільпо. Ось таке вино португальське, напівсухе, ціна за пляшечку сімсот п'ятдесят мілілітрів, всього сто дев'ятнадцять гривень замість двісті п'ятдесят дев'ять. Ара... Аратель якось так називається. Мені сказала консультант, що воно смачне, тому я собі також хочу взяти. І знову показую акцію, знижкуємо. Акція діє в даному супермаркеті, де я роблю огляд. Молоко від бренду Премія, два і п'ять жиру, тут дев'ятсот грам, ціна тридцять дві гривні. Мінус сорок два відсотки знижки на нього. Також акції знижкуємо цей смачний шоколад Шогетен. Тут сто грам, ціна зі знижкою п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень замість дев'яносто дев'ять. Він іде з ванільною начинкою, хто не знає, виготовляють в Німеччині. Кож-, кожен шматочок такий відокремлений. Но шоколад дуже смачний. Це колекція Freeze Me. Заморозь мене. <laughs> Ось так. п'ятдесят гривень за сто грам. Так, ця акція вказано діє тільки в цьому магазині Сільпо, де я роблю огляд. Два види контику, ванільний та шоколадний, за ціною п'ятнадцять гривень, мінус сорок дев'ять відсотків за дев'яносто грам.
От вона діє з четвертого по десяте. Я навіть подумала, що це у всіх магазинах, але вказано, що тільки в цьому магазині. Знову акція, знижкуємо два види чіпсів від бренду Lay's, велика упаковка сто сімдесят грам, ціна п'ятдесят п'ять гривень за таку велику упаковку, замість дев'яносто дев'ять, сорок чотири відсотки знижки. І також зі смаком краба, сметана та зелень та смак краба. Ця пропозиція діє в даному Сільпо. Знижка на пиво Хайнекен діє тільки в цьому магазині Сільпо на Семена Палія. сорок гривень за нуль п'ять Ж Б банку, мінус сорок відсотків знижка. І нагадую, акції, які називаються «Супердні», зараз вони називаються «Радісного Різдва», проходять у всіх магазинах Сільпо по Україні. Я вам вказала дати, наприклад, що печиво буде один день, чи ось ця риба буде три дні діяти, цінотижики з четвертого по десяте, а акції знижкуємо, які я показала, діють тільки в цьому магазині Сільпо на Семена Палія в торгівельному центрі «Сім'я» в Одесі. Всім дякую, що дивитесь. Хочу побажати мирного неба. Зустрінемось на моєму каналі. Всім пока!